Привіт, інтернет! З вами П Т С Р айті та я, Антон Бритва. Я часто бачу і читаю, як люди питають про навчання в айті. І зараз до хрена різних курсів, які після двох місяців обіцяють золоті гори. Та, на жаль, не все так радужно. І зараз айтішка в Україні переживає не найкращі часи. Але все ж таки, якщо ти хочеш увійти в айті, то це відео для тебе. Тому сьогодні я вам розповім, як правильно навчатись в айті. Це не реклама якихось курсів чи іншого скаму, я за самоосвіту. Це, можна сказати, методологія навчання. Я так навчався особисто і, звичайно, це мій особистий досвід і моя суб'єктивна думка. Ну що ж, поїхали! Перше, це вивчення теорії, щоб зрозуміти терміни, логіку та синтаксис вибраної вами мови. До речі, в безкоштовному доступі на Ютубі є майже всі напрямки програмування. Друге, це практика на прикладі. Та, тобто ви повторюєте код за кимось, так ви ще краще познайомитесь з синтаксисом мови та зможете вже на практиці відточити теорію. І також з цим допоможе YouTube. Третій пункт – це самостійна практика. Неочікувано, правда? Пишіть якісь апки чи сайти або щось на бекенді. Я не шарю, що там бекендери пишуть, але вони точно щось пишуть. <laughs> Під час цього пункту ви можете легко повертатись до першого пункту, ну і, звичайно, і до другого пункту. І це ще краще відточить ваші знання синтаксису та логіку мови. Ха, думали, що це все? Ні, є ще декілька порад. Створіть свій власний GitHub, адже де ще побачать ваші роботи інші розробники. Логічно, не правда? Створіть сторінку на LinkedIn. Це така професійна мережа для розробників, ну і не тільки. Е, та пишіть про все, що ви навчаєтесь, да, чому ви навчаєтесь. Пишіть про ваші факапи, про баги, які зустріли, про якісь маленькі досягнення. Це все дуже важливо, не бійтеся про це писати. Але головне, не пишіть всяку занудну хрінь, яку можна прочитати в різних статтях. Тепер повертаємось до GitHub. Створюйте пет-проекти та розміщайте їх на GitHub. Щоб отримати практичний досвід, можете приєднатись до таких проєктів, як База айті та Рокопрактикум тощо. І якщо ви зупинились у розвитку і думаєте, що вам потрібні якісь курси, ні в якому разі не робіть цього. Краще в тому ж LinkedIn знайдіть ментора та працюйте з ним, і буде вам щастя. Сподіваюсь, ці поради будуть корисними для когось. Пишіть вашу думку в коментарях, що можна ще додати е, до цього списку. Всім гарного настрою. Па-па!